У Бродівському районному центрі зайнятості відбулась нарада з приводу реформування служби зайнятості. Під час цього заходу не лише у колі керівників найбільших ринкоутворюючих підприємств чотирьох районів Бродівського куща вдалося обговорити найболючіші проблеми бізнесу, але й передати пропозиції присутнім народним депутатам. Пропозиції змін до законодавства про зайнятість населення, продиктовані вимогами сьогодення, розповість про обговорення питань круглого стола Наталія Кутняк.
Кущова нарада з питань реформування служби зайнятості відбулася у Бродівському районному центрі зайнятості двадцять шостого січня. На неї прибули народний депутат від сто дев'ятнадцятого виборчого округу Михайло Бондар зі своїм помічником Тетяною Лісковецькою, помічник народного депутата Остапа Єднака Олексій Єднак, а ще виконувач обов'язків директора Львівського обласного центру зайнятості Оксана Іванчук, голова Бродівської районної ради Євген Швед та голови об'єднаних територіальних громад. Фахово обговорили напрацювання і проблемні питання взаємодії господар заходу, директор Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла зі своїми колегами, директорами районних центрів зайнятості із Буська, Кам'янки-Бузької та Радехова. Участь у дискусії взяли керівники найбільших ринкоутворюючих підприємств вищезазначених районів. Звісно, фахівці у сфері зайнятості населення використали наданий їм майданчик, щоб донести свої пропозиції, продиктовані вимогами сьогодення, до народних депутатів, адже деяким законам, які регулюють підтримку безробітних у пошуку ними роботи, по декілька років. Наприклад, Оксана Іванчук зупинилася на дефініції «прийнятна робота».
Будемо так казати, переглядати підходи до відповідності рівня заробітної плати за попереднім місцем роботи впродовж періоду перебування на обліку. На сьогоднішній день у нас, якщо людина звертається з високим рівнем заробітної плати, реєструється в центрі зайнятості, цей рівень заробітної плати для неї є актуальним і є критерієм прийнятної роботи на весь період перебування на обліку в центрі зайнятості. Це може бути і триста шістдесят календарних днів, і півтора роки, і два роки. Ми пропонуємо обмежити це трьохмісячним терміном, тому що якщо для людини з високою заробітною платою не знайшли роботи е, з відповідним рівнем, то, будь ласка, давай шукай з заробітною платою чуть нижче, робота така є, йди працюй. Аналогічно ми пропонуємо підійти і до професійного досвіду. Якщо ми три місяці не можемо знайти, допустимо, працівнику фінансової установи, банківської установи, не можемо знайти роботу в банку, тому що банки закриваються, то чому б через три місяці для цієї людини не була прийнятною робота ем, економістом, бухгалтером і так далі.
Багато критики чуємо на адресу різних видів соціальних допомог та їх адресатів. Виконувач обов'язків директора обласного центру зайнятості наголосила на тому, що треба відходити від поняття отримання зарплати, та провела паралель підтримки безробітних зі страховою медициною.
Я це порівнюю завжди з страховою медициною. Ну, в страховій медицині виплачуються кошти на те, щоб людина стала здоровою. Так само і в нас ці кошти мають працювати на те, щоб людина, яка втратила роботу, знайшла цю роботу. Наприклад, ну, я навіть от своє особисте життя часом як переглядаю, я не хочу ніде постояти і щось поотримувати. Я хочу заробляти гроші. І от в нашій в свідомості наших громадян має ем, заробляти е, бути основ... важливішим словом, ніж отримувати.
Одним із напрямків роботи центрів зайнятості є навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації безробітних, зазначив у своєму виступі директор Львівського центру професійно-технічної освіти Зіновій Вантух. І за пропозицією керівника Бродівського районного центру зайнятості Руслана Сусли у ході наради було домовлено про організацію професійного навчання за напрямком монтер кабельного виробництва для заводу «Електроконтакт Україна», яке Львівський центр професійно-технічної освіти планує організувати на базі Бродівського ер це зе. Своїми думками з приводу майбутньої діяльності у Бродах та професійного навчання кадрів для виробництва продукції поділився генеральний директор Те Зе О Ве «Електроконтакт Україна» Андрій Гаврильчик.
До загальної теми. От мене часом питають, дуже часто питають, чому саме Броди? Чому ви вирішили будувати завод Броди? Так, відповідаючи на те питання, я завжди говорю, основним критерієм це є наявність трудових ресурсів. Ми, і я думаю, що інші також великі працедавці орієнтуються на ті райони, де є потенціал, де можна відкрити велике сучасне виробництво і де можна залучити достатньо кадрів. Оця промова Оксани Степанівни насправді мені дуже сподобалась, те, що ви знаєте ті проблеми, ті слабкі місця, які є в центрі зайнятості, і що даються пропозиції, як це усунути. Зокрема, з нашої точки зору, ми як роботодавець, на жаль, ми зустрічаємось з тим, що до нас дуже часто присилають потенційних працівників, які просять, а поставте нам, будь ласка, підпис, що я не підходжу, або в мене немає якихось там здібностей чи ще щось.
Ставте відмову роботодавця, ми їх будемо знімати з обліку.
Е, тільки поставте нам галочку, що ми, що ми не підходимо і ми будемо собі чемно стояти в центрі зайнятості на обліку і нікому не будемо заважати.
Так, ой, відмову особи. Так, ой, відмову роботодавця.
Ми отримуємо свою допомогу, ми займаємося своєю якоюсь іншою діяльністю ще додатково, і нам добре, нам комфортно. Власне, ми ніколи не йдемо по тому шляху, ми завжди кажемо, ну, вибачайте, якщо вам не підходить це місце, то То вже це не наш клопіт, тобто ви маєте цьому відповідати. Але тим самим я хочу показати, наскільки вагомою є зараз роль і значення персоналу, трудових ресурсів для розвитку економіки в цілому і для якогось певного регіону. Це важлива складова, і якщо центр зайнятості нам буде допомагати, тобто залучати тих працівників, які справді хочуть працювати, для нас буде це великим стимулом і подалі розвиватися, подалі розвивати наше будівництво. Зараз ми будуємо першу чергу будівництва, це двадцять дві тисячі квадратних метрів, але ми вже думаємо, якщо будуть всі для цього передумови, про подальше будівництво. А основною передумовою це якраз і є наявність персоналу, наявність трудових ресурсів, які зможуть успішно виконувати ту роботу, яка в нас є запланована.
Жваву дискусію за круглим столом викликав виступ голови громадської організації роботодавців Бродівщини Галини Сидорчук, котра порушила цілий пласт проблем до державних органів влади, спричинених нововведеннями у законодавстві та у зв'язку із запровадженням мінімальної зарплати три двісті. Чому зібрали у єдине товариство людей, які займаються різними видами діяльності, на обговорення актуальних проблем, пов'язаних із реформуванням служби зайнятості, пояснив директор районного центру зайнятості Руслан Сусла.
Так, завдяки Оксані Степанівні ми нашу площадку розмови, діалогу перенесли сюди. Це дуже добре, що область приїхала. Чи ми можемо багато ділянок назвати, де так само воно діється? Отих площадок їх має бути по різних напрямах, що лікарських, що ми говорили недавно, що е, податкових і так далі, і так далі, і так далі. От тому ми один другого будемо розуміти, ми будемо знати, чи ми всі йдемо в тому напрямку, чи ми, можливо, йдемо в протилежному напрямку. Цей діалог, він має бути. Е, Працевлаштування – це дуже широка сфера, яка залежить від дуже багатьох установ. І в першу чергу від органів влади. Я завжди десь приклад привожу, не знаю звідки взяв, що, виявляється, президент Америки відповідає за два основних моменти, від яких його народ може чуть не імпічити. Рівень інфляції і рівень працева-, рівень безробіття. Це те, що стосується кожного жителя, кожного громадянина. Всі решта так, але оці два основних. Все-таки влада, Євген Васильович.
Дуже хороша ідея така для стимулювання. І це зрозуміло, там, де заходить холдинг, велике підприємство, воно вже собі раду дає. А в тому плані, де стимулювання для того, щоб прийняв на роботу, легалізував робоче місце будь-який, ну, е, такий середній підприємець, виробництво, це теж би було, ну, я би хотів, щоб такі пропозиції десь прозвучали, і ми спільно мали е, майданчик, бо навіть може в тому плані, щоб його підтримати теж там якимось, ну, в, в розрізі певного якогось терміну, чи це буде.
Усі напрацьовані обласною службою зайнятості пропозиції будуть передані народним депутатам для того, щоб вони могли розробити нові, потрібні суспільству і державі законопроекти. А Михайло Бондар, наш представник у Верховній Раді, запевнив у тому, що підтримка даних пропозицій у парламенті від депутатів-мажоритарників буде.
І ми з тими пропозиціями так само будемо, як, як от, е, центр зайнятості дав пропозиції зміни, так само ми будемо робити відповідно. Ви опишіть е, всі мінуси, і ми з тими мінусами відповідно підемо в податковий комітет, там, в інші комітети, де там е, потрібно, де треба робити, до якого закону зміни, і ми готові то робити.
Учасники наради подякували організаторам за цікавий та змістовний захід.